Всім привіт! Мене звати Ольга Лопоха, і сьогодні SPEKA на Хартія Фест. Цими вихідними пройшов перший благодійний фестиваль від бригади Хартія. Івент почався із серії публічних дискусій з Сергієм Жаданом, Сергієм Притулою, Іреною Карпою, Всеволодом Кожем'яко та багатьма іншими. Також на локаціях фестивалю відвідувачі могли дізнатися більше про дрони, змайструвати власноруч, політати, а ще спробувати збити шахеда на симуляторі П П О, приміряти комплект екіпірування бійця та багато інших активностей. Ну і звісно, концертна частина. Своїми виступами подарували емоції глядачам Жадан і Собаки, гурт «Назва», Альона Альона, Мертвий півень, Secret Guest, Тіна Кароль, Курган і Агрегат та багато інших.
Потиха потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.